Втративши все у Краматорську, вона знову змогла відродити свою справу на Буковині, досягти своєї мети та розвиватися. Це історія вимушеної переселенки Надії Дмитряхи, яка продовжує цикл сюжетів про тих, хто був змушений покинути рідну домівку через війну, але зумів релокувати свій бізнес або ж реалізувати себе у нашому краї. Подробиці розповідаємо далі.
Війна двічі змушувала Надію Дмитряху починати все з нуля. Спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Краматорськ був окупований, а потім після повномасштабного вторгнення. Та незважаючи на такі складні обставини, пані Надія не впала у відчай, а навпаки продовжила займатися своїм покликанням. Справою всього життя вимушеної переселенки став масаж та допомога людям, які до неї звертаються. Тож у Чернівцях жінка відкрила власний масажний кабінет.
Я навчаю повністю масажу тіла, всіх частин його, це обличчя, це спина, руки, ноги, стопи, живіт, грудний відділ, шия, голова. Потім у нас є антицелюлітна програма, є глибокі лікувальні техніки. У нас була можливість, ми тут, у мене працював спеціаліст по хребту і грижах, і протрузіях, і ми мали можливість просто бути з ним і вчитися, і робити те, що він. От, і дівчатка, хто тоді якраз зміг, вони використовують ці техніки.
Для того, аби отримати гранти на розвиток справи, Надія Дмитряха пройшла навчання у різноманітних програмах, серед них і в ЮВІ-хабі, який займається розвитком жіночого підприємництва. І саме там, після захисту власних проєктів, які учасниці підготували у процесі навчання, пані Надія увійшла у п'ятірку найкращих. Але навіть по завершенні програми жінка продовжила брати участь у заходах, організованих ЮВІ-хабом.
Потім ми поїхали в Івано-Франківськ. Дуже класні були спілкування, знайомства. Ми ходили на екскурсії. Теж це дуже тобі відкриває твої е, е, розуміння твоє, з як має бути бізнес, як у когось, в яких різних е, умовах люди працюють. І це було дуже такою е, ну, потужною платформою.
Окрім того, метою пані Надії було не лише займатися масажем, але й навчати інших людей, які прагнуть долучитися до цієї справи. Саме тому невдовзі підприємиця організувала школу масажу, аби поділитися своїми знаннями та досвідом.
В Вайбері викидувала в групи В П О, і я якраз ставила за мету більшість для В П О навчання. От, і Е, До мене звернулася Оксана. Е, Це, вона була навпаки, їй було вже п'ятдесят плюс. От, і вона інвалід третьої групи. Але я бачила, е, от, то, як їй хотілося. Потім вона вже розказувала, що вона все життя хотіла. Вона працювала в санаторії, її десь навчили всьому тому, але не було можливості, щоб от отримати це.
Пані Лейла вже тривалий час користується послугами масажного кабінету пані Надії. Зізнається, результатами дуже задоволена, адже працівниці допомогли значно покращити її стан.
У мене було дуже багато проблем. Це зажими в спині моєї, моя холка, яка дуже мені заважала жити, тому що були проблеми з судинами, з самопочуттям, втомленість я відчувала, а після масажу я відчула дуже полегшення від цього всього. Я дуже вдячна дівчатам за їхню працю.
Отож, ю ві Hub вже більше року допомагає жителькам Буковини розпочати власну справу або ж розвинути свій бізнес, адже навчає учасниць, які кроки необхідно зробити, аби отримати грант. Прийом заявок на вже шосту хвилю такої навчальної програми триватиме до двадцять дев'ятого вересня. Зробити заявку можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.